Добрий день, вітання з Кіпру. Весь час хочу зробити в Києві зйомку mindfulness або практики усвідомлення і на вулиці. І весь час у мене є такий страх, що попаде в камеру якийсь стратегічний об'єкт, і тому не викладаю, там знімаю, потім видаляю. А тут точно нічого не попаде такого, загрожуючого нашій безпеці, тому можемо спокійно зробити mindfulness. Разом будемо йти і практикувати усвідомлення в кожному русі. Починаємо. Просто повільно йдемо і дихаємо разом. Вдох і видох. Вдох і видох. Сконцентруємо свою увагу на вдосі, як повітря проникає в наші носові ходи. Потім, як видихаємо, більш зволожене, більш зігріте нашим тілом повітря. Один крок вдох, ще крок, видох. Розвернемося до моря, відчуваємо, як легені заповнює морське повітря. Рухаємось повільно і розширюємо свою увагу до того, що ми бачимо і чуємо навколо себе. Вдох і видох. Вдох і видох. Відчуваємо м'язи нашого тіла при русі. Вдох і видох. Вдох і видох. Якщо приходять якісь думки чи спогади, помічаємо їх і повертаємося знову до нашого руху і до того, що ми бачимо і чуємо навколо. Присутні в кожному моменті цього життя, яке варто того, щоб його жити, яке б воно не було.